Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією приєднався виконавець і автор пісень «VECHIR». Отож, вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну і хочемо поспілкуватися про те. Знаємо, що нещодавно, а буквально сьогодні, можна сказати, та, що презентуєте свою нову роботу під назвою «Рани». Тож хочемо дізнатися, кому ви її присвятили, і ми обов'язково дамо її послухати нашим телеглядачам, а також радіослухачам на Радіо один. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, то можете заходити на канал «VECHIR», на Ютуб канал «VECHIR» вже під цим відео, і там теж побачите і почуєте цю пісню. Тож розкажіть, будь ласка, та про цей твір, про те, кому ви його присвятили.
Насправді я пишу романтичну музику про кохання, про почуття, але цього разу я вирішив написати трек про війну, тому що у кожного українця зараз є певні думки на рахунок цього, кожен українець там підтримує армію, нашу країну, і я вирішив висловитись в, саме в треку. Цьому. В ньому йдеться про те, що, ну, особисто, як я відчуваю, що у нашого народу вже так як немає ран, і ми обов'язково виграємо, нас не зламати. І якщо хоча б одного воїна змотивує цей трек, то я вважаю це перемогою для себе вже.
Угу.
Ну, в плані це моя впевненість.
Ну, але, та, але, та, але цю пісню ви вирішили презентувати саме напередодні другого року війни, напередодні двадцять четвертого лютого. А чи можете розповісти, як загалом війна вплинула на вас, на вашу творчість, на ваше життя, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, насправді я почав писати пісні після вже повномасштабного вторгнення, тому на мене війна, ну, не вплинула іменно в моїй творчості. От, я почав писати треки майже рік, ні, рік вже як назад, ні, півроку.
Угу. А що це, що це за треки, про що ви пишете, де ви черпаєте натхнення, розкажіть, поділіться своїми секретами.
От. Ну, натхнення я можу взяти з чого-небудь, просто йду там по дорозі від природи, від якихось класних моментів, просто в житті надихаюсь, якусь історію можна писати, у мене є пісні про історію всякі, є з мого життя, а є такі, так сказати, вигадані, уявні.
Угу. А де можна почути вашу творчість? Я так розумію, що ваш напрямок – це саме хіп-хоп?
Е, В принципі, так, хіп-хоп можна почути на всіх стрімінгових платформах, він є вже.
Угу. Це якраз про рани йдеться, а, а ваша попередня творчість. Ви казали, що у вас є інші пісні, чи вони теж, і про що ці пісні, розкажіть?
Е, минулі пісні всі е, про кохання. Я в основному пишу про кохання, про почуття, якісь історії кохання. От, а це я вирішив присвятити от, на другу, на річницю повномасштабної війни трек.
А розкажіть, будь ласка, загалом про вашу біографію, де ви народилися, де ви проживаєте, як ви от згадували про те, що півроку вже займаєтеся творчістю, чим займалися до того часу?
Е, я виріс в маленькому селі Грабівка, Івано-Франківська область. А зараз е, знаходжусь, живу в Калуші, напевно, всі знають це місто. От, е, в принципі, паралельно з, муз... з загальноосвітньою школою я ходив в музичну школу, там і почав займатися музикою, ознайомився з нею. От, і поступив далі, зараз навчаюсь в фаховому коледжі культури і мистецтв міста Калуш. Тут я набрався так трошки, так сказати, розуму в музиці. От, і вже почав створювати свої власні пісні.
Угу. А чи можете розповісти про свої плани на найближчий час загалом, про те, якою бачите свою, можливо, і творчу кар'єру, і своє життя?
Ну, е, в найближчих планах, е, так скажу, у мене є вже біля десяти заготовок треків. Я буду їх активно випускати в, в, навесні і літом, тому слідкуйте, буде дуже круто. Е, я вважаю, що ці треки будуть сильні і достойні.
Угу. А чи можете, принаймні, привідкрити таємницю, то про що йтиметься в цих піснях, теж про кохання чи про війну?
Ні, в цих, в цих піснях буде вже йтися е, про кохання.
Угу. А чому саме тема кохання настільки вам близька?
Не знаю, напевно, які я свої переживання, свої якісь емоції передаю в цих піснях. Мені подобається таке слухати, і я пишу те, що, ну, в принципі, мені подобається.
Угу. Але цікаво, ви кажете, що любите слухати про кохання, то чи можете розповісти про, про те, що ви слухаєте?
Е, яких саме я виконавців слухаю?
Так, звичайно. Угу.
Ну, е, так, з українських виконавців я зараз слухаю як така, там, Парфенюк, Вельбой. В принципі, такі зараз артисти мені подобаються. У них класна якість. Є що, з чого у них взяти, наприклад, щось, підчеркнути те, що я не знав, і щоб писати якіснішу музику далі.
Мгм. А чи слухаєте якусь іноземну музику?
Так, слухаю іноземну музику. Ну, напевно, ну, так скажу, The Weeknd, от такий основний іноземний виконавець.
Мгм. Ну, а за- загалом, е, ви згадували про те, що от е, найближчим часом будете випускати свої е, треки, але е, крім треків, яким ви бачите своє майбутнє?
Ну, насамперед, я хочу стати, ну, дуже популярним та й в Україні артистом, просувати українську музику, висувати російську музику з чартів, тому що вона зараз є в наших чартах, і це так не повинно бути. Я думаю, всі розуміють це, але якось так сталося. От оце моя головна місія – це витиснути російську музику з українських чартів.
Мгм. А, ну, а як часто вона, до речі, трапляється ця рашистська музика в українських чартах?
Досить часто я слідкую за, за топом, наприклад, топ сто України, то там досить часто в перших рядах є україн... російські треки, що не повинно так бути.
Та, ну, будемо сподіватися, що завдяки вашим зусиллям цього так не буде, і це явище врешті-решт має зникнути з нашої держави, з нашої країни. Отож, зараз пропоную всім до вашої уваги пісню «Рани» від VECHIR. На все добре і тримаємось.
Слава Україні!
Героям слава!